В ефірі новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю. Повна інформаційна картина за мить, а на початку стисло про головне. Одеса оговтується після квітневої негоди. У місті прибирають повалені дерева та відновлюють рух електротранспорту. Велика вода без масштабних підтоплень. Яким чином місту вдалося уникнути величезних озер та тисняв на дорогах? На порядку денному добровільне об`єднання територіальних громад. В Одесі обговорили закон, який має визначити подальшу долю районів та крупних міст регіону. Понад дев'яносто будинків без електрики, розбиті автівки та майже двісті повалених дерев. Такі наслідки негоди, що охопила Одесу у вівторок та у ніч на середу. Найбільше дерев не встояло під сильними поривами вітру на вулицях міста, решта у парках та у дворах. Заручниками негоди стали й мешканці дев'ятиповерхівки на Добровольського сто сорок сім один. Тут величезна тополя пошкодила кілька балконів. Як визволяли квартири від гілля та хто компенсуватиме людям матеріальні витрати, розкаже Катерина Чабан.
Погода в Одесі потроху стабілізується, а ось її наслідки розгрібають комунальники. Жертвою негоди напередодні увечері став житловий будинок на Добровольського сто сорок сім дріб один, а точніше три його балкони. Саме на них, не витримавши сильного пориву вітру, впала висока тополя, повибивавши не тільки скло із шибок, а й віконні рами.
Мастера совместно с начальниками обходят э, участок и смотрят на количество упавших деревьев. И вот это сегодня, после ночи, утром обнаружили это дерево. И в срочном порядке вот вызвали технику кран и Зелентрест, и, естественно, сотрудники ЖКС. И сейчас совместно с Зелентрестом мы его будем снимать, демонтировать, распиливать и вывозить. Город старается оперативно отреагировать на все вот эти случаи.
Працівники Ж К С «Північний» приступили до ліквідації наслідків негоди з самого ранку. Кажуть, допомоги найбільше потребували люди, котрі в холод залишилися без вікон.
Естественно, мы жильцам поможем в восстановлении балкона, остекленении. И сейчас как дерево снимем, обследуем, посмотрим и будем им помогать восстанавливать.
Скло у вікна постраждалих квартир встановлять вже сьогодні. За словами керівництва Ж К С «Північний», зроблять це за рахунок міста. Одесити за таку оперативну роботу вдячні.
Быстро среагировали, пришли, обследовали все.
Очень, мы очень жильцы этого Добровольского сто сорок семь, корпус первый. Вот, мы очень благодарны этому, ну, нашему центральному этому ЖЭКу. Вот, и они очень быстро отреагировали на это самое, чтобы убрать это дерево. Это нам городские власти помогают. Мы очень им благодарны, что так очень все быстро среагировали.
Мы обратились в город, в м, дезорганизацию, и нам оказали помощь. Тут не- даже немедленно к обеду нам э, приехали, все, все сделали. И мы, жители, мы очень довольны.
Катерина Чабан, Іван Гапіч. Ще один інцидент, пов'язаний з негодою, стався на Вишневського, тринадцять дріб один. Дзвінок про те, що вулиця повністю знеструмлена, поступив до диспетчерської служби ка пе «Одеськміськсвітло» приблизно двадцятій годині. Усіх необхідних заходів було вжито негайно.
Дерево потянуло кабель, соответственно, опоры тоже пошла цепная реакция и упали. Э, И вот Зелентрест убрал дерево, распилил, и поэтому мы производим восстановительные ремонтные работы по ремонту наружного освещения.
Найнеприємніше в цій ситуації те, що знайшлися одесити, яким негода була на руку. З повалених опор викрали ліхтарі.
Неизвестными гражданами э, было похищено шесть светильников с этих опор. Э, То есть э, население не усмотрело это, не усмотрели правоохранительные органы, и светильники были похищены. Э, Теперь при- придется восстанавливать это за счет э, Одесгорсвета.
Дощ та шквальний вітер наробив немало лиха, але чи не вперше в Одесі вдалося уникнути масштабних підтоплень? Що цьому передувало, яких заходів вжили, дивіться у наступному сюжеті.
Перший тиждень квітня для Одеси видався дощовим. За два дні зливи у місті випала майже двотижнева норма опадів. При цьому традиційні проблемні ділянки, такі як Митна площа, Пересип, Більшовик, вперше за довгі роки не були затоплені. Зливова каналізація і буферні ставки Одеси забезпечили нормальну прохідність як на автомобільних, так і на пішохідних дорогах. Ще минулого року ці ділянки навіть при незначних опадах перетворювалися в річки, озера, моря і навіть океани. Часом містяни пересувалися окремими ділянками на гумових човнах. Та як показали квітневі затяжні зливи, сьогодні ситуація у місті кардинально змінилася. Велика кількість опадів не призвела до затоплення традиційно проблемних районів. Досягти такого результату вдалося завдяки своєчасно проведеній роботі міської влади.
С приходом на должность мэра города Геннадия Леонидовича Труханова была одна из приоритетных задач – это вот избавиться от подтоплений в традиционных вот этих местах. Это улица Балковская, это улица Приморская, это Атамана Головатого, Черноморского казачества. Это говорит о том, что те службы, которые у нас работали на протяжении всего этого времени, провели большую работу. И мы очистили и ливневую канализацию, мы установили дополнительный насос на ка эн эс на улице Атамана Головатого, мы почистили ливневку на улице Балковской, очистили буферный пруд. Вот это результат этой работы.
Аби запобігти підтопленню у цих районах міста, міська влада вдалася до цілої низки заходів. Зокрема, проводились масштабні роботи з розчищення буферного ставка Румунського каналу і зливових колекторів. Крім того, на каналізаційно-насосній станції номер шістнадцять встановили новий насос. Даний колектор охоплює район Пересипу, вулицю Отамана Головатого, Чорноморського козацтва, Плигуна. Раніше під час сильних злив єдиний на ка ен ес шістнадцять працюючий насос не справлявся з великою кількістю води. Крім того, пропускна здатність забитого сміттям і мулом колектора була удвічі меншою норми і ставала серйозною перешкодою для відтоку води з вулиць району Пересипу. Тепер під час сильних злив потужності насосної станції вистачає для відкачування двохсот сорока кубів води за годину. Раніше ця цифра не перевищувала вісімдесяти кубів. Проведене в Одесі розчищення румунського каналу і буферного ставка дозволили уникнути затоплення в районі селища Більшовик і вулиці Балківської. Канал протяжністю тисяча дев'ятсот дев'яносто шість метрів розчистили від мулу, сміття та очерету, і рівень води тут істотно знизився. Крім того, була відремонтована насосна станція та встановлені два насоси – основний і резервний. Даний об'єкт якраз і перекачує з румунського каналу зливові води під час сильних дощів. Тож до вирішення проблеми підтоплення в Одесі міська влада підійшла комплексно. Ціла низка вчасно проведених заходів з розчищення та встановлення додаткових насосів дозволили уникнути традиційних підтоплень.
Основні положення закону України про добровільне об`єднання територіальних громад обговорили на засіданні Координаційної ради з питань місцевого самоврядування. До Одеси з'їхалися голови райрад та мери міст обласного значення. На порядку денному було шість питань, але розпочали з того, що голова облради Михайло Шмушкович розвіяв чутки про неминуче об`єднання районів Одещини.
В этом году нет на сегодняшний день механизмов о том, что какие-то районы будут перерублены, разделены и так далее. Это абсолютно все должны понимать и донести до, до жителей.
В основі будь-якого об`єднання, наголосив Михайло Шмушкович, має бути економічна складова. Тож повального укрупнення районів, а тим паче примусового, не буде. Не потрібно сприймати за чисту монету і розмову про неминуче об`єднання з прилеглими населеними пунктами крупних міст, в тому числі і Одеси.
Жители населенных пунктов, которые окружают, как правило, большой город, в подавляющем большинстве своем против объединения. Да, понятно, что везде есть исключения, потому что иногда это действительно экономически выгодно, но механически никто никого загонять не будет. Более того, вы, мы живем в год выборов, и по закону там четко достаточно прописано, что в случае объединения должны назначаться новые выборы. То есть если это плюс-минус понятно, как делать в рамках громад э, районов Одесской области, то как проводить перевыборы в районах, в городе-миллионнике Одесса, в случае, если того, если одна из громад соседних захочет объединиться, еще далеко не понятно.
Висновки експертів щодо об`єднання територіальних громад Михайло Шмушкович радить сприймати не інакше як пораду. Натомість керівникам районів пропонує розробити власні пропозиції, адже Одещина має досить складну структуру. Це мало не Україна в мініатюрі, тож у нас можуть бути власні напрацювання проведення реформ.
Ліквідовано контрабандний канал транзитного переміщення через Україну героїну. Величезну його партію С Б У затримала в Одеському порту. Героїн надійшов на судно під виглядом промислової солі. п'ятнадцять пакетів порошкоподібної суміші сірого кольору замаскували в одному з контейнерів. Транзитний вантаж прямував за маршрутом Іран, Грузія, Україна, Нідерланди. Правоохоронці вже затримали іноземців, але їхню причетність до контрабанди має підтвердити або спростувати слідство. Продовжуємо далі. У місті триває невпинна боротьба з незаконними торговими будками. Ще один павільйон був з боєм знесений на вулиці Корольова навпроти Південного ринку. Як це було, дивіться у сюжеті.
У цьому павільйоні хлібопекарня працювала без водопроводу і каналізації. Це і стало підставою для рішення мерії про її знесення. Однак власник цього комерційного об'єкту встановлені строки розпорядження міської влади не виконав. А коли за демонтаж взялася бригада робітників муніципальної служби розвитку торгівлі, почав усіляко їм перешкоджати.
Вот вот здесь автомобиль стоит, здесь блокируют работу для нашего эвакуатора, чтобы здесь не мог заехать эвакуатор, не мог эту будку снять. Будем что-нибудь придумывать. ГАИ у нас бессильно, автомобиль якобы сломан там на самом деле и так далее. Тут э, драки происходят. Э, Владелец этого, значит, этой тимчасовой споруды всяческим образом препятствует демонтажникам, хватает их там за руки, провода обрывают электрические и так далее.
Спроби комерсантів відстояти свої незаконні торгівельні об'єкти грубою силою залишаться марними. Муніципалітет сповнений рішучості і далі наводити у місті порядок.
Відтворення і розширення спортивних об'єктів, проблеми громадського транспорту, реалізація міських програм «Безпечне місто» та «Електронне місто», науково-технічні студентські розробки. Це далеко не повний перелік тем, на які мер Одеси Геннадій Труханов спілкувався зі студентським активом Одеського національного політехнічного університету. Подробиці далі.
Не лунатики сидят, не сверх, не
Робота з молоддю для мера Одеси Геннадія Труханова не в новинку. Понад двадцять років він очолює Національну українську федерацію тайландського боксу, яка усі ці роки досягає високих результатів на міжнародних аренах. Роботі з підростаючим поколінням Геннадій Труханов приділяв увагу, очолюючи профільну комісію міськраді. Займається цим і вже на посаді міського голови. За останні півтори року в місті з'явилися нові стадіони, сучасні спортмайданчики з силовими містечками й антивандальними тренажерами і багато іншого. Закономірно, що спортивна тематика стала однією з основних у спілкуванні студентського активу політеху з міським головою. Студенти попросили мера допомогти відновити басейн у спорткомплексі «Політеху». Геннадій Труханов запевнив, місто знайде можливості для цього.
В Одессе должно быть э, достаточное количество бассейнов. И сегодня бассейн, а бассейн, в котором была команда по водному поло, достаточно прославленная команда. Сегодня это еще и поддержать команду в том числе, это наша необходимость. Я уверен, что мы в ближайшее время, ну, я не буду загадывать, но я бы хотел, чтобы мы к новому сезону, э, учебному сезону, учебному, к первому сентября, э, изучив эту ситуацию, нашли решение и торжественно с вами открыли, восстановили бассейн. По крайней мере, такую задачу перед собой будем ставить.
Ще одне прохання від студентів – підтримати команду молодих вчених «Формула успіху». Студенти самі збирають гоночні автівки, виступають на змаганнях. Команда політеху навіть пробилася на міжнародний етап.
Города.
Ребята прошли на этап соревнований, один из самых лучших в Англию, э, где будет проходить соревнования на трассе Сильверстоун, там, где проходят э, соревнования Формулы один. Э, По- Вот, ну, столкнулись вот с такой трудностью финансовой, финансовой составляющей. Хотелось бы, чтобы, э, наверное, патронат свой вы взяли или на уровне города, чтобы поддержали команду.
Підтримати молодь, яка прославляє місто, це святе, каже мер, і пообіцяв, спонсори для «Формули успіху» знайдуться. Одеса завжди славилися меценатами.
Где они двигаются? На самом деле есть достаточно большое количество э, людей, э, людей, которые готовы помогать, готовы финансировать, как бы это сейчас странно ни звучало. Вот такие проекты. Действительно патриоты Одессы, патриоты Украины, которые, я думаю, что мы поддержим эти инициативы, потому что Одесса действительно город талантов. И инженерная школа Одессы свидетельством тому.
Запитали студенти і про трасу здоров'я, і про те, як йде розвиток велосипедного руху Одеси. Підіймали і питання ремонту гуртожитків, просили знести наливайки біля студмістечка. В цілому студенти показали, вони хочуть і готові брати активну участь у міському житті. Молоді ай ті-фахівці готові долучитись до впровадження реалізації проекту з електронного управління містом. Мер Одеси запевнив, конструктивні ініціативи та починання одеської молоді завжди будуть не тільки почуті, але й підтримані міською владою.
В Одесі визначили переможців конкурсу соціальних проєктів. Із п'ятдесяти шести відібрали тридцять шість. Їх автори – це тридцять організацій та шість органів самоорганізації населення. Усі вони отримали статус виконавців соцзамовлення. Кращих з кращих нагородили сьогодні у сесійній залі. Проекти різноманітної тематики і спрямування – від екології до працевлаштування людей похилого віку. Цього року перелік номінацій доповнило соціально-психологічна реабілітація та адаптація тимчасових переселенців, учасників АТО і членів їхніх сімей.
Ну и отрадно, особенно мне как куратору, что в этом году высокую активность СОНы у нас проявили, как никогда. Как в номинации СОНовской, так и по другим номинациям. десять проектов было подано. Ну, это, я считаю, очень хорошо, потому что, собственно говоря, СОНы заработали. И те проекты, которые они написали, и, и многие победили, будут работать на город. Что еще хочется отметить? В позитиве, наверное, то, что целый ряд проектов, которые доказали свою нужность, жизнеспособность, и члены комиссии это подтвердили, у нас уже реализуются несколько лет. Есть у нас проект «Инвацентр» по центру проката технических средств реабилитации инвалидов. Это прокат, ремонт инвалидных колясок, средств протезирования и так далее. Это очень важный проект, и вот он уже повторно определен комиссией как победитель.
Це вже чотирнадцятий конкурс соціальних проєктів. На реалізацію програми бюджет міста передбачив вісімсот двадцять п'ять тисяч гривень. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Більше новин вже у наступних випусках. Телефон редакції сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Побачимось!